Сьогодні у нас ось така розпаковочка. І що ж в нас тут? Ну, е, уже е, відчувається, що скоро буде е, День Святого Валентина, потім березень, і тому люди вже, е, особливо дівчата, вже готуються до е, весни і покупають парфюми. І що ж в нас зараз такого? Так, ну, по-перше, це Vibrant Aura. Дуже-дуже раджу спробувати цей чудовий парфюм. У нас е, він пользується дуже великою популярністю, він зараз дуже модний. І е, дівчата довго його чекали, бо його довго не було в продажу. Будь ласка, замовляйте, зараз він є. Просто відчуйте, який він гарний і який він різноманітний в своїй ольфакторній піраміді. Зараз він коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень. Хочу вам також сказати, що в нас з березня підвищення цін на десять-п'ятнадцять відсотків, тому хто хотів щось спробувати, будь ласка, замовляйте, поки гарні ціни. Далі, ще в нас ось такий, ну, відносно новий, йому так майже два-три місяці парфюм Б'янка. Він має чудову ольфакторну піраміду. Зараз я вам розкажу, там, там дуже хорошо в мене клієнти відчули нотки жасміна. Також там, ну, його відчули, тому що він в верхніх нотках. Також там, значить, є біль, свіжі квіти, і ця свіжість і квітковість дуже хорошо відчувається. Далі, там в нотах серця білі квіти, лілія, пряні нотки і базові ноти кедр і амбра. Дуже-дуже раджу спробувати цей парфюм, бо він і свіженький, і квітковий. Це якраз те, що дуже хочеться от і на День Святого Валентина, і на весну. Ну, я думаю, вам він дуже-дуже сподобається. І зараз він ще поки що п'ятсот сорок дев'ять гривень коштує. Далі, ще я хочу вам от показати, отакий от парфюм у нас є Sensation, дуже-дуже класний. І в нього красивий дизайн у самого, у самого тюбика, ой, господи, флакончика. І дивіться, теж має дуже приємний аромат. І він у нас має в верхніх нотах бергамот, зелене листя, персик, ноти серця, водні ноти, конвалія, троянда, жасмін і базові ноти амбра, мускус, сандал. Будь ласка, замовляйте. Цей парфюм, він дуже схожий на Господі, діоровський парфюм. Ну, в мене багато хто з клієнтів, хто знає цей парфюм, то вони е, кажуть, боже, ну прямо як діоровський. І при цьому ціна всього сімсот двадцять дев'ять гривень. Ну, тобто економія ваша буде дуже велика. Далі, всі зараз готуються вже бути гарними, тому до вашої уваги антицелюлітний склад. Боже, який він ароматний, який він пахучий. І бачите, яка велика баночка. До нього ще у нас є антицелюлітний гель. Боді-гель, будь ласка, от замовляйте, будьте гарними. Далі. Зараз ще у нас по акції сиворотка для вій. Тому і брів. Тому, будь ласка, замовляйте з нею, правда. Десь через два-три тижні ви помітите результат, ваші віки стануть густіше, длинніше. Будь ласка, замовляйте. У кого є така особлива проблема, обязательно попробуйте, вам вона дуже сподобається. Далі, отакий от у нас чудовий є кремчик для рук. Фісташкові макарони. Це різдвяний французький десерт. І він має цей кремчик в складі олійку макадамії, олійку ші, тому дуже добре е, доглядає за вашими ручками і при цьому має такий казковий аромат, ну просто-просто обязательно спробуйте, хоча б цей кремчик для рук. А вообще там серія, і є у нас е, по акції такий наборчик, це в нас була акція перед Новим годом, і ще раз її запустили на один день, я успіла викупити, і можна замовити всього за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень замість вісімсот сімнадцять. Чуєте, яка економія? Можна купити цей набор, там входить масло, крем для всього тіла, дуже велика баночка, потім гель для душа, і він такий економічний-економічний, буквально крапелька і піни на все тіло. І отакий чудовий кремчик для рук. Далі, ще, це теж опять к приємним ароматам. Отакий у нас є спрейчик парфюмований, рубінові квіти. Він дуже великий. Будь ласка, замовляйте, аромат неймовірний. А, краще, ніж у Victoria's Secret, чесно. Будь ласка, замовляйте. А, дивіться, цей парфюм, вообще, цей е, парфюмований спрей коштує чотириста двадцять дев'ять гривень, але зараз акція, і його можна купити за триста гривень всього, а тут великий об'єм, ще раз наголошую. Далі, ну і повернувся до нас наш чудовий равлик, довго його не було, довго всі очікували. Ціна на нього зараз поки що смішна, з березня буде подорожчання, а зараз ви його можете Придбати всього за дев'яносто дев'ять гривень. Він з гіалуронованою кислотою, він з колагеном і саме головне, він з фільтратом равлика. Крем чудовий, я його з удовольствием використовую, хоча я обычно собі покупала більш дорогі лінійки, це Resurface, Age Reversist, але якщо цей кремчик та ще на нашу сиворотку Аква, це просто скульптурироване лицо, обличчя. А мені, минуточку, п'ятдесят один рік. І я просто кайфую, коли цей крем наношу на сиворотку Аква нашу. Будь ласка, вона теж недорога. Далі, із серії Аква. Отакий ще у нас зараз чудовий наборчик по акції. Це теж а, скраб, боді-скраб, ну це для всього тіла. Він з кокосовою олійкою, з екстрактом ванілі. Боже, це така, це так, це такий розкошний аромат. Він навіть якось міндалем віддає. Ну такий дуже дорогий аромат. Хто любить кокос, хто любить ваніль, там ще він і міндалем пахне. Далі, і тут є у нас отакий ось гель для душа, теж він дуже, от не дивіться, що такі маленькі тюбики. От якщо ви купите в Єві, там десь в мас-маркеті велику, велику бутилку, то повірте, вона у вас закончиться гораздо швидше, тому що там ви наливаєте повну жменю, а тут буквально краплиночку, і у вас безподобний аромат, який відчувається навіть на слідуючий день. Це дівчатки писали в нашому отзовике такі відгуки. Я, якщо чесно, ну, миюсь кожен день, <laughs> то я не знаю, як так можна, що й на слідуючий день пахнуть. Но я вам чесно кажу, це писали наші дівчатки, що навіть на слідуючий день після цього геля шкіра пахне. Далі. Ну, отакі от помадки у нас теж стікові, ви знаєте, вони з маслом манго, з вітаміном Е, з маслом соняшника. Будь ласка, замовляйте. Вітамін Е дуже-дуже корисно впливає на ваші губки. Це, можна сказати, помада і бальзам два в одному. Ну і наш чоловічий парфюм Балі. Це якщо ви хочете своїх чоловіків Днем Святого Валентина поздравити, або просто знаєте цей парфюм, він дуже класний. Ну, це в мене хіт продажів мужських парфюмів. Дуже-дуже його всі люблять. І молодим чоловікам беруть, і не молодим. Будь ласка, замовляйте. Біжу до вас, мої любі.